Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні заняття з грамоти. Почали! Погляньте, які гарні казкові будиночки. Як ви думаєте, хто в них живе? В цих будиночках живуть гномики. Їх звати Том і Тім. Ці гноми Том і Тім, вони різні. Том має твердий вольовий характер, і він полюбляє все те, що починається з твердого приголосного. Тім кругленький, товстенький, з м'яким характером він обирає слова, які починаються з м'якого приголосного звука. Гра з гномами. Для кожного гнома, для Тома й Тіма необхідно підібрати предмети, які починаються з відповідних приголосних звуків. Відро. Це в нас до Тім. Тім забирає. Пилка Том. Тістечко теж м'який, забирає Тім. Молоко забирає Том. Ніж забирає Тім. Чайник забирає Том. Торт теж забирає Том. Сік забирає Тім. Піца забирає до себе Тім. Коровай забирає Том. Віник забирає Тім. Кошик забирає Том. Лопата теж забирає до себе Том. Діжка забирає до себе Тім. Піраміда забирає до себе Тім. Лего забирає до себе Том. Машину теж забирає до себе Том. Літак забирає Тім до себе. Молодці! А гноми нам підготували ще й загадки. І треба зробити звуковий аналіз слів відгадок. Будьте уважні, діти. Відгадайте загадку. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім умиє личко. Так, вірно, це кіт. І ми зробимо з вами звуковий аналіз.
Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда. Звичайно, це вода. І цього слова ми теж зробимо звуковий аналіз. Молодці, діти! Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти дарувало щедре літо. Вірно. І цього слова літо ми теж зробимо звуковий аналіз. Практичне завдання – звуковий аналіз. Зробіть у себе звуковий аналіз нас зображень. Перший аналіз слова буде сік. М'який, голосний, приголосний. Наступне слово вода. Приголосний, голосний, приголосний, голосний. Наступне слово торт. Приголосний, голосний, приголосний, приголосний. Що таке речення? У схематичному зображенні речення слова позначаються рисочками, в кінці крапочка ставиться, початок позначається маленьким штрихом. От така виходить схема речення. На схеми буде скільки рисочок, скільки слів у реченні. Склади речення та запиши їх схемами. Можна скласти таке речення. Хлопчик читає. Скільки слів у реченні? Скільки буде рисочок на схемі? Так, вірно, два слова. І буде така схема. А можна скласти таке речення. Хлопчик читає книжку. У цьому реченні слів три. І схема буде виглядати так. Склади речення та запиши їх схемами. Так само можна скласти речення. Бабуся прасує. Схема буде виглядати так. А можна скласти таке. Бабуся прасує білизну. Тоді схема буде така із трьох рисочок, із крапочки. Пташка летить. У нас ми маємо в цьому реченні два слова. Склади речення по картинці за відповідними схемами. Наприклад, Тато миє машину. У нас виходить така схема. Синок підносить воду. Дружно працюють. Така схема виходить речення. Допоможи гномам дібратися до своїх домівок на машині. Проведіть лінію посередині доріжки, не відриваючи олівця і не виходячи за лінію доріжки. Дякую за увагу. До побачення!